Із ППО «Берізки» патріотичний арт-об'єкт. Стовбур берези поруч з Палацом культури вкотре декорують. Оновлення дерева творчі працівники МПК «Дружба» приурочують Дню міста. Наразі березу вже пофарбували в синьо-жовті палітри. Попереду ще виготовлення конструкції, яку згодом мають розмістити на дереві.
Як засіб ППО ми його мали намір зберегти до кінця війни, до нашої перемоги. От, а потім у нас були ідеї, були плани, як ми використаємо надалі цю нашу березу суху. Ну от прийшов, видно, час зробити це раніше, хоча на вихідні успіхи нашої армії просто зашкалюють, і ми дуже цьому тішимося, ми радіємо, стримано радіємо. От, і, можливо, це співпадання з тим, що ми вирішили до Дня міста зробити інший об'єкт. Ми між цими в цю рогатку поміщаємо серце, велике серце, серце такої нашої любові до нашої землі. Це символ того любові до нашої армії, до миру, до нашого міста. Серце буде з нестандартних матеріалів, можливо, нам це теж видається цікавим. Якої саме конфігурації це буде, я не можу поки що сказати, тому що ми поки що експериментуємо. У нас є декілька варіантів, як це зробити, з яких матеріалів. І ми ще рішення не прийняли, поки що це така стадія розробки.
На критику в соцмережах стосовно декорування сухої берези Петро Кутинець реагує стримано. На заклики мешканців посадити нове дерево на місці засохлого має свої аргументи.
Для мене будь-що, що виглядає естетично і красиво, мені не важливо, де воно розміщене. Воно може бути на дереві, воно може бути на стовбі, воно може бути у нас під ногами. Чому красота має когось дратувати? Нове красиве велике дерево буде стояти тисячі гривень. Нове велике. Якщо брати ті, які посадив його, і воно вже 3-4 метри, і воно зразу буде тішити людей. Зараз, згідно переліку Кабінету міністрів, квіти, зелені кущі, дерева ми не маємо права придбати будь-що. Ми навіть не маємо права на хімікати, якими ми повинні обробляти наші рослини. Сподіваємося, що після війни це все буде дозволено. Ну, віримо в те, що це буде дозволено. Ми повернемося до цього, до того. Ми ще не впевнені, що, можливо, ми посадимо декілька дерев для того, щоб збільшити якби таку цю, і буде ще один у нас кусочок красивої української землі.
Стовбур берези ще неодноразово планують змінювати. Наступні декорації з'являться до нового року.